Розділ 20. Подвиг старшого лейтенанта Пайчадзе. Несподівана поява Павлуші. Дивно було бачити хати по вікна занурені у хвилі. Вони скидалися на незвичайну флотилію білих кораблів, що пливла не серед очерету чи комишів, а серед якихось дивовижних кущів, рясно всіяних жовтими, білими, червоними плодами. Так незвичайно виглядали крони дерев напівзатоплених садків. Врожай на фрукти цього року видався добрий, і в садках зараз був справжнісінький компот. Вода важко гойдалася, перемішуючи збиті плоди. Всюди, на хатах, на повітках, на хлівах, на клунях, купчилися люди. Стріхи, покрівлі і дахи заставлені були різним хатнім скарбом. І по-чудернацькому виглядала на покрівлі швейна машина, велосипед або дзеркало. А вода несла якісь уламки, дошки, різний мотлох, ганчір'я, кошики, відра. Побачивши нас, люди почали махати з дахів руками, підкликаючи до себе. Але старший лейтенант Пайчадзе загукав. «Не хвилюйтесь! Зараз вас знімуть! Зараз вас знімуть, да! Не хвилюйтесь!» А вже ж, ми не могли зупинятися тут. Ми прямували до крайньої хати, туди, де найбільша вода, де найскрутніше. Аж раптом, не доїжджаючи двох хат до крайньої, ми почули відчайдушне жіноче. «Ой, рятуйте! Ой, швидше! Дитина в хаті на печі! Ой, потоне, рятуйте!» То була хата Пашків, де жив отой самий гугнявий третьокласник Петя Пашко, що відкривав завісу під час ревізора, на якому так знаменито провалились я, Бобчинський і Павлуша Добчинський. Мати Петі Пашка була надзвичайна мати. Вона була мати-героїня. У неї було 11 дітей, четверо вже дорослих, а решта дрібнота. І ота дрібнота сиділа зараз на даху круг матері, як пташенята в гнізді. Потім уже Пащиха розказувала, що чоловіка її та старших дітей тієї ночі саме не було вдома. Поїхали до Києва влаштовувати у технікум середульшого сина. І бідній матері довелося самій рятувати дітей від повені. І, закрутившись, не встигла вона винести п'ятирічного Олексійчика, що з переляку забився на піч, а вода вже вікна залила. «Ой, рятуйте! Ой, гине дитина! Ой, люди добрі!» Старший лейтенант Пайчадзе не вагався жодної миті. «Повертай, тачка, до той хата!» – наказав він водієві. І за якихось кілька секунд ми були вже біля хати Пашків. «Ой, валяйте хату, ой, робіть, що хочете, лише врятуйте мені сина, ой, люди добрі!» – голосила, надриваючись Пащиха. Пайчадзе розув чоботи і одним рухом вискочив на борт машини. «Прожектор на вікно!» – скомандував він і шубовснув у воду.
За мить яскраве світло прожектора було спрямоване вниз, на стіну хати, де ледь визирала над водою верхня шибка вікна. Біля шибки з'явилась голова Пайчадзе. Пірнула у воду, тоді знову з'явилась. Видно було, що він висаджує ногами вікно. Та ось над водою на мить мигнули босі ноги. Лейтенант знову пірнув. Є такий вираз. Час зупинився. Я раніше не розумів цього, але насправді бувають хвилини, коли час ніби зупиняється, коли перестаєш дихати, і серце не б'ється, і не відчуваєш, скільки минуло, секунда чи година. Ніби виключився десь у тебе всередині годинник, перестав цокати. І так страшно, і порожньо, і нічого в тобі нема, окрім моторошного чекання. І враз зацокало. З води біля вікна вигулькнули дві голови – Пайчадзе і Олексійчикова, пирхаючи. Це було так радісно, що я аж закричав. І мати закричала, і вся її дітлашня, і солдати на тачці. І руки солдатські вмить підхопили Олексійчика з води і передали на дах матері. І Пайчадзе підхопили і втягли в машину. Все це сталося так швидко і так ніби просто, що нема про що й розказувати. Обхопивши мокрого Олексійчика, пригортаючи і цілуючи його, мати не встигла навіть подякувати старшому лейтенантові. Ми вже відпливали. Пайчадзе тільки гукнув: «Вас зараз знімуть!» І справді, вже підпливала інша машина. До мене враз дійшов залізний закон армії. Наказ є наказ. Найперший обов'язок солдата – виконання наказу. Ось Пайчадзе вчинив щойно подвиг, врятував дитину, ризикуючи своїм життям. Воно в нього навіть кров на руках і на обличчі, порізався, мабуть, об шибку у вікні. Але він не думав зараз про це. Він поспішав виконати наказ, поспішав до крайньої хати. І він ніби почувався винним, що через обставини змушений був затриматись для подвигу. І намагався надолужувати згаяний час. І я з захопленням дивився на Пайчадзе, який по-хлоп'ячому стрибав на одній нозі, витрушуючи з вуха воду, і тільки тепер роздивився його як слід. Він був зовсім молодий, хоч і з вусиками, і вуха в нього відстовбурчені, як у Павлуші. І взагалі, як не дивно, він чимось нагадував мені Павлушу. І я подумав, а де зараз Павлуша? Що він робить? І раптом здригнувся. Я побачив його. Слухайте, це було просто неймовірно. Але я вже давно помітив. Варто, наприклад, зустріти на вулиці когось схожого на твого друга чи знайомого і подумати про нього, як обов'язково незабаром зустрінеш його самого. Зі мною багато разів уже таке бувало. І я не знаю, чому так, але це закон.
І коли я побачив Павлушу, я здригнувся від несподіванки, але майже не здивувався, бо десь у глибині душі вже передчував, що побачу його. У першу мить я побачив лише човен, що плив до хати, назустріч нам від густих прибережних верб. І лише згодом роздивився я постать, що навстоячки гребла на човні. І одразу впізнав Павлушу. Я впізнав би його навіть без прожектора, у темряві. На дні човна лежав добре відомий мені червоний надувний гумовий човник, якого подарував Павлуші торік його київський дядько. Цей ловкенький одномісний човник, що не тонув, хоч як перекидався, викликав заздрість у всіх наших хлопців. Ясно, Павлуша дістався на своєму надувному до верб, де в'язалися човни з цього села. Знайшов там човна, якого чудом не знесло і не затопило, бо, мабуть, довгий і міцний був ланцюг. І тепер пливе рятувати людей. От молодець, ну молодець, усе таки хвацький хлопець. Що б він про мене там не думав, що б не балакав, як би не ставився до мене. А я об'єктивно люблю правду. Молодець, молодчинка, справжній, геройський кадр. А я... Ех, катаюсь собі на амфібії причудовій, яку й атомна бомба не затопить. Теж мені геройство. Ми саме підпливали до крайньої хати, власне, до двох крайніх хат, що стояли поряд в одному дворі. Це було обійстя баби Мокрини. Одна хата була стара, похила під стріхою, друга – то був новий, недобудований цегляний будинок, ще без даху, тільки біліли голі, свіжостесані крокви. На старій хаті верхи на стрісі, обхопивши руками димар, сиділа баба Мокрина. А дві її здоровенницькі, немолоді вже, але незаміжні дочки, з якими вона жила, були на горищі недобудованої кам'яниці. Стояли там, тримаючись за крокви обабіч плямистої рудої корови. Розсовуючи крони славнозвісних яблунь, баби Мокрини, величезні, як кавуни яблука, падаючи просто в машину, загупали об дно. Ми запливли у двір і, розвернувшись, стали так, що носом уперлися в стіну хати, а задком пришвартувалися до кам'яниці. «Корівоньку, корівоньку спершу, корівоньку, люди добрі!» – загукала баба Мокрина. Водій скерував прожектора на кам'яницю, і всі ми посунули туди, і Пайчадзе, і я з ними. Від горища до машини було метрів півтора, не більше, та корова, не кицька, стрибати не вміє, і за карк її не візьмеш, щоб садити вниз. «А як ви її туди запхали?» – спитав Пайчадзе бабиних дочок. «Або сходні ж». «По сходні», – пробасила одна. «Десь її змило», – пробасила друга. Сходня – то такі дошки з прибитими до них поперечними планками, по яких, як по сходах, піднімаються на будівництвах робітники, коли ще сходів нема. «Доведеться на мотузках, товаришу старший лейтенант», – промовив один із солдатів. І тільки тепер я з подивом пізнав знайомого мені Митька Іванова. Тю! Отже ж, скільки їхав разом і не помітив, що то він.
Темно, та й мовчали вони цілу дорогу, не до балачок було. А онде ж і друг його, здоровань Підгайко. Отже ж, наче зумисне. Да, доведеться на мотузках, погодився Пайчадзе. Гайда! Один по одному солдати почали видряпуватися на горище. Я поткнувся був і собі, та Пайчадзе раптом узяв мене за руку. Сиди, сиди, ми вже какось самі, да, будеш заважати тільки. Кров кинулася мені в обличчя. Хлопчаком мене вважає, оберігає, щоб чого, бува, не трапилось. І Павлуша ж, мабуть, чув, оно темніє його човен попід стіною хати. Підплив, дивиться, ніколи ж не бачив амфібію отак близько і в дії. Замукала стривожено корова. Солдати вже обв'язували її мотузками. Обережненько, обережненько, зойкнула на стрісі баба Мокрина. Та не гавкайте, мамо, роздратовано гукнула котрась із дочок. Без вас робиться, сидіть собі нижчечком, підкинула друга. Спокою від вас нема. От бачите, люди добрі, які в мене діти, забідкалась баба Мокрина. Рідну матір геть не поважають. І раптом голос її набрав сили й металу. Потоп, потоп, ото за те, що для мене діти погано ставляться. Потоп, ото, маєте, маєте. Та цийте, мамо. Без вас весело, а тут ви ще дзявкаєте. Знову закричали дочки. Баба Мокрина замовкла, хлипаючи і постогуючи, і мені стало її жаль. Свинуваті таки в неї діти. Щоби так розмовляти з мамою, хоч яка вона там є. Хіба так можна? Якби я своїй матері таке сказав, я б собі язика відрізав. І пожаліти, і захиститися нікому. Простогнала баба Мокрина і раптом зойкнула. Ой, лишенько, ой, забула, забула. Ніхто на її зойк не звернув уваги. На кам'яниці було гамірно, криктання, тупіт, шамотіння, раз у раз чулися вигуки. Сюди! Давай, тягни, держи, пускай! Обв'язану мотузками корову ніяк не могли виштовхати з горища. Пропало, пропало, о Господи! Розпачливо повторила баба Мокрина.